Здавалося б, начебто все так просто. Хочете миру – віддайте Донбас. Згідно із публікаціями західних ЗМІ, пропонує зараз Путін. Мовляв, нехай з решти Донецької області Україна свої війська відведе, на інших захоплених територіях лінію розділу провести по лінії фронту, і ось вона, основа для мирної угоди, хоч завтра підписуємо. Москва зрозуміло, що за, Трамп начебто готовий це розглянути, але американські військові не просто в шоці. Кажуть, це була би одна з найбільших помилок за всю війну.
What is happening here is very clear. Uh,
Що тут відбувається? Це ж очевидно. Путін втратив сотні тисяч солдатів, намагаючись захопити східні області України. Так, ми всі знаємо, що він жадає більшого, але Путін уже роками б'ється через українську оборону на Донбасі і повністю, ну тобто абсолютно, неспроможний захопити решту території чотирьох областей. А тепер він розраховує, що Сполучені Штати все це йому віддадуть. Це було б неймовірно кепським стратегічним рішенням. Не можна віддавати йому землю, якої він не захопив, як і ту, що він уже захопив. Визнати його претензії, поставити під загрозу країни Балтії, куди він теж захоче повернутися. Не можна створювати прецедент. Це було би геополітичним жахіттям.
Генерал впевнений, що Москву не задовільнити територіальними поступками. Росії буде замало буферної зони, яку вони начебто хочуть створити. Тому, отримавши фактично у подарунок новий плацдарм, Кремль просто шукав би можливості в якийсь момент просуватися далі.
from a military standpoint, it's very clear what Mister Putin wants.
Із військової точки зору дуже чітко видно, чого саме прагне Путін. Україна має багаторівневу систему оборони на Донбасі з чотирма великими містами. Усе це дає змогу тримати територію. За останні чотирнадцять місяців Путін втратив понад чотириста тисяч військових, загиблими або тяжко пораненими, які ніколи вже не воюватимуть. чотириста тисяч! І майже не просунувся. У сукупності менше ніж на один відсоток за останні чотирнадцять місяців. А заплатив величезну, незбагненну ціну для його армії. Отже тепер, чому це ми повинні відмовитися від цих оборонних позицій і дозволити йому рухатися далі, на захід? Знадобиться близько року і мільйони західної допомоги, шалені кошти, щоб Україна звела нові оборонні позиції далі на захід, уздовж цих областей, аби захищатися так, як зараз.
Брідлав, і не тільки він, це загальна думка відставних американських топ-військових, вважає, що в цьому і донецька пастка Путіна. Це вже не про землю, не про території, це спроба змусити Україну добровільно здати свої лінії оборони. Два в одному. І послабити фронт, і викликати конфлікт всередині країни.
Strategically, military, it would be incredibly stupid
Військова стратегія каже: даруйте, але це відверта маячня або відверте безглуздя такі рішення. Ми що, відійдемо з укріпленої сильної перевіреної лінії оборони і повинні споруджувати нову, далі на захід? Так це те, на що розраховує Путін. Так він робить таке, бо не може подолати цієї лінії. Він б'ється об неї вже роками і не зрушив майже зовсім. І тому я сподіваюся, що люди, які консультують нашого президента, мають переконатися, що він зрозуміє, це неприйнятно віддавати Путіну цю землю. Сподіваюся, я висловився максимально чітко.
А от пропозицію України, про яку буде йти мова завтра у Вашингтоні, домогтися зупинення вогню і лише за цієї умови виходити на переговори. Генерал підтримує, але із однією поправкою.
I think it's important to talk about ceasefire versus peace.
Важливо розрізняти припинення вогню, перемир'я та мир. Усі тут згодні, зупинити бойові дії – правильний інструмент, бо це означає зупинити смерті. Але на чому нам потрібно зосередитися, так це зафіксувати. Захід тимчасовий. Не можна спрямувати зусилля тільки на припинення вогню, адже це влаштувало би Путіна, бо означало би, що бойові дії зупиняться, але ненадовго чи навіть на невизначений період. Ваша мета, щоб в якийсь момент Україна змогла стати частиною світової економіки.
The world,
Але світ не ризикуватиме, якщо все, що у вас є, це тимчасове припинення бойових дій. Тобто інвестори боятимуться, що всі їхні вкладення знищать чергові атаки з Москви, удари по цивільній інфраструктурі.
В пресі зараз з'являється, начебто Москва проти перемир'я, хоче одразу говорити про мир, а паралельно просуватися на фронті, бомбити мирні міста і тиснути таким чином на Україну, змушувати до поступок. В цій логіці припинення вогню дійсно потрібно, але не як фінальна ціль, яку закріплять в угоді, стурбований генерал.
and so Mister Putin wants a ceasefire.
Бо тимчасове припинення боїв було би на руку Путіну. Він навіть хоче, щоб світ зрозумів, що він може повернутися будь-якої миті і почати знову, як робив це кілька разів – дві тисячі восьмий, дві тисячі чотирнадцятий. Кожну угоду, яку з ним підписували, він порушував і знову починав бойові дії. Тому прошу розглянути наступний план – припинення вогню, зупинити вбивства, але не як кінцева точка. Далі потрібно досягти миру і знайти механізми, як його забезпечити.